Добрий день! Я радий, що нас стало більше. Нас це підписників каналу «Смачна країна». І сьогодні, як я і обіцяв, деякий час тому ми знову приїхали в село е, Зелена Поляна Поліського району Київської області до чудової господині Лесі Семененко. Е, Леся, добрий день. Ви ж пам'ятаєте, що ви обіцяли мені розказати і показати, як готують м, картопляні голубці?
Добрий день. Голубці, так, обіцяла.
Ну, то я готовий.
І я дуже рада, що ви приїхали. Зараз вам покажу рецепт голубців. Для цього нам потрібна капуста. Ми вже її приготували, відварили, так як на голубці.
Як на звичайні.
Як на звичайні, да, роблять голубці, у нас так само вже приготовляється капуста. Е, картошка е, теж натерта для голубців. Е, м'яско нарізаємо кубиками.
Ну, і, і, і я долучуся, тому що мені е, на, на, на якій терці?
Д- да,
На, на найдрібнішій, так?
на ці, та, да, там, де е, труть е, деруни.
Угу.
І цибулька, і морквочка, і всякі приправи. Там йде в нас е, е, трави е, овочеві, всякі листі, оцей перець чорний і солька.
А яке м'ясо? Це курка, я дивлюсь.
М'ясо куріне, да, куріне.
Угу.
Можна свинину, е, можна говядину. Там іде асорті, там, е, там різне. Чуть телятини, наче надо, потрібно і свинятина, бо телятина і курятина – це дієтичне м'ясо, але треба трошки і свинина, щоб е, чуть-чуть було ж- жирніше, вони тоді будуть вкусніші.
Угу. Укусніший. А на, на о, тут одна о, капустина чи скільки?
Одна, да. Ну, така, така велика, да.
Одна. На одну капустину с- с- скільки береться м'яса?
Для капустини?
Угу.
Ну, десь чотириста грам, ну, пів, пів кілограма м'яса.
Угу. І що, натерли картоплю, її не віджимать, нічого?
Так. Ні, її не віджимати, її- вона должна бути не віджата. Е, Ми тоді її заправимо, посолимо і будемо горнути голубці наші.
О, а як ви робите, е, бо різні господині по-різному, підсолюєте воду, коли варите картоплю?
Е, Я...
Ой, е, коли варите е, капусту?
Ні, не підсолюємо, не підсолюємо, не підсолюємо, ні.
Не підсолюєте.
Е, Ми вже солимо просто е, за, ну, е, заправку, де м'ясо із картошкою, тільки там солимо, а капусту не підсолюємо. Сюди картошку ми додаємо. Тепер ми м'ясо.
Все змішується.
Да, все змішується.
Це ми робимо начинку.
Да, да. Заправляємо і входить у нас начинка. Так. Тепер ми сюди цибульку додаємо.
Сиру, не смажену.
Сиру, да, сиру. Можна сюди і смажену додати. Смажити і цибулю, і моркву смажити. Ну, е, я, нас, наприклад, люблять більшість таку сиру цибулю, то ми все запра...
Більше вітамінів.
Да, більше воно вкусніше. І, получається, ми сюди додаємо ложечку смальця, то воно вже виходить, тоді буде жирнувати, якщо ми ще зробимо заправку, засмажимо. Так, тепер ми сюди е, з- даємо приправи.
І солимо.
І це все змішуємо, солимо, перчимо, додаємо м, пряні трави на ваш смак.
Да, да. За смаком. Це ми все приготовляємо. Тут зараз від солі буде трошки відділятися жидкость, ну, крохмал буде тут відділятися. Ми його не відсіжуємо, він остається. І ми будемо заправляти голубці. То все, що остається, ми тоді просто зверху поливаємо голубці і заправляємо їх сметаною.
Угу. І з- в пе- і піч, знову піч.
І ставимо їх у піч. Да.
О, це ж. А в квартирі зробиш таке?
Ну, їх можна зробити у духовці, але все одно вони не будуть такі вкусні, як у печі. Вони в, на- в печі набагато вкусніші.
Тобто через те, що тут є картопля, то це можна сказати, що це картопля робить ці голубці поліськими, да?
Ця цибуля, да, да, да. Получається, так як ми голубці робимо рисові, так ми і
А у вас рисові роблять звичайні голубці?
роблять, роблять. Постоя... Ну, люди роблять. е, Ну, в принципі, наприклад, більшість любить картопляні. Можна трьохугольничками робити, можна так загортати.
А пісня є про голубці?
Ну, не, ні, не чула пісні про голубці.
Ой, я так думаю, що заспіває.
Одне, що хорошо, коли голубці, наприклад, це в піч ставимо, а потім господиня достає з печі голубці, і якщо назад вставляє глечика, е, чавунчика вмісті з голубцями, то на дворі чутно, що пеклись голубці у хазяйки обов'язково. На двор виходите і з коміна чутно цей запах голубцю.
Угу.
Коржики, наприклад, як печете, теж на дворі чутно. Так що, як, от, наприклад, по вулиці нас проходиш, яка хазяйка щось готовить, борщ пече, да, там пахнуть голубці.
То знаєш, ага, у Галі голубці. А можна так, що це без запрошення прийти? Галю, дай мені голубця по- по- попробувати.
Обов'язково, обов'язково в гості.
Не, не ображиться ніхто?
Ні, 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 ні. Такого не може бути. Обов'язково вгощають. М'ясо в себе, ну, треба солити чуть-чуть солоній, наприклад, бо м'ясо ж у себе впітує соль обов'язково.
Оце трикутничок, бачиш? Отже, голубці ми накрутили і трикутничками, і конвертиками, які завгодно, дуже апетитно, навіть зараз вони пахнуть.
Так.
От, сирищ, сиріщі. А що буде потім? Е, Що далі?
Далі ми е, додаємо ложку смальця. Ну, я його буду брати по чуть-чуть, бо нам треба буде так розподілити, щоб по голубцях воно розтікалось.
Так це ж треба на дно покласти його.
Ні, ми його кладемо зверху, того що в печі е, засмагає, все і зверху йде. Температура більше йде зверху.
І воно потім вниз буде стікати, так?
Да, так як ми робимо у духовці, так у нас все, виходить, пригорає і знизу. А у печі, виходить, все присмажується і згорі. Так должна бути обов'язково заправка і зверху.
Це домашня сметанка.
Да, домашні сметани, вони вкусніші.
Набагато. Домашня сметана роз, розопріває, і вони тоді такі, ну, дуже золотисті получаються і дуже вкусні. І воно не видно, що то сметана, вони заправка. І смачніші.
Чудово.
Все, тепер у нас все готово.
А накривати його чимось?
Да, обов'язково накриваємо ми
Угу.
і ставимо в піч.
І скільки вони там доходять?
Ну, голубцям десь дві години, дві з половиною години треба стояти в печі.
І не підкидати дрова.
Ні, обов'язково тільки в жару. Ми їх загортаємо в жар. Зараз самый лучший, самый вигодний варіант. Духовка і все. Саме быстро. А піч, в принципі, це, ну, воно, в принципі, займає время. Возле неї треба буде і постояти, і понаблюдати. Ну, це время багато займає, але воно набагато вкусніше, ніж духовка. Воно нічого не замінить тим з газовим плитам. Е, да.
А у нас же смачна країна.
І все должно бути натуральне і домашнє, і все із зеленополянської печі, і вкусне, і добре.
Чекаємо.
Будемо чекати.
Чекаємо. О, давайте перевіримо, бо вже терпець уривається. Запах, я вам скажу, він вже якийсь <laughs> такий не, не для голодної людини, скажімо так. О. Жар залишається. А! Температурка. Ух ти! Клас!
От вони вже привають.
Дивіться, вони як дихають, наче.
Да, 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 да. Спускаються, бачите? Капусточка опускається. Попробуйте.
Попробуй. Я на, най, найпідсмаженіше візьму.
Да. Так, беріть.
О, клас.
Вже готові, ви бачите, вже м'ягенькі, капуста відділяється.
Сметанка вся, вся пішла. А якби фабрична сметана була, то було б тут таке, як...
Ну, не то. Воно було, типу, такими вже крапочками більш-менш, наче теж. Як сир був би зверху. Домашнє воно розопріває, вкусніє. Дуже гаряче.
Вони ще можуть доходити?
Да-да-да.
М.
Гарячі.
Вони дуже гарячі, але я не опік собі язика. Тому що, якби я опік язика, я вам не сказав, що підписуйтесь на канал «Смачна країна», тому що більшої смакоти в нашій країні ви ніде більше не побачите і не відчуєте. Лесічка, ви сто разів кажіть, воно готове, не готове. Для мене це готово. Це дуже смачно, але я знаю, що ви зараз знову туди їх запхнете.
Я поставлю їх, бо то, що вони повинні бути коричневого такого цвета, набрати е, колір зовсім другий.
Все, я, ай, я закриваю, а сам доїдаю і до побачення.
Сметана. І ще ставлю.